Невеличка кухня Д С П Еггер, фурнітура Блюм. Кухня ще не закінчена, але тут зараз виключать світло і вже не буде можливості зняти, бо буде дуже темно. Перші дві нижні тумби — це шухляди йдуть, Блюм Антара, потім я їх відкрию. Далі йде посудомийка, зрештою мийка. Тут у нас газова поверхня. Вверху зліва сушка, прямо над газовою поверхнею вбудована витяжка, пенал з духовкою і мікрохвильовкою, холодильник справа. За холодильником тут є такий зазор, багатьом це не сподобається, але зовнішня стіна, і якщо не лишити цей зазор, потім там конденсат збирається, з'являється цвиль. Тому було прийнято рішення з клієнтами відступити хоча б п'ять сантиметрів. Зараз я відкрию деякі тумби, покажу, що є всередині. Ну, дверки ще не вирівняні, так? Бо будемо рівняти, коли не буде світла. Це не буде заважати. Це є шухляди Блюм Антара. Внизу з двома релінгами, вверху є стандартна шухляда і шухляда з кнопочкою, щоб витягувати одразу з верхньої. Тут у нас далі йде посудомийка. Так, сушка вверху. А, і тут витяжка у нас буде. Пластикова ще будемо доробляти. Вроді би все. Кухня вроді невелика, але оскільки фурнітура Блюм, вона трошки коштує. Тому, тому не пишіть, от у мене такий-то розмір, якої вартості буде кухня, все залежить від наповнення. Наповнення може бути навіть звичайне Д С П, але можуть бути дорогі механізми в кухні. І вона буде мати зовсім іншу ціну, ніж кухня із дешевими механізмами. Аналогічна кухня з дешевими механізмами. Сподіваюся, на відео буде видно щось тут.